Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, це тому, що до них прийшли випадкові люди, і вони зараз, вони зараз баласт будуть скидати. Е, причому е, там ми ж розуміємо, що багато хто е, сильно пов'язаний, тому що хтось отримував конверти, е, хтось десь ще щось е, отримував, і багато хто якби можуть сказати, що е, ну, щось не так. Да? Е, якщо по вертикалі піднімається знизу вверх, ну, наприклад, хтось на рівні області бере відкат, там, у, наприклад, у тридцять відсотків, десять залишає собі, а двадцять відправляє на Київ, то е, цих людей можна зняти, коли вони десь там уже в безпреділ зайдуть, да? Але не можна посадити, то що а вдруг будуть почати говорити. Чому ж не можна Коломойського видавати Сполучені Штати, а вдруг почне говорити. І тому е, для тих, хто якби зашкварився, там кажуть, ну все, ти з публічної зони виходиш, стаєш непублічним, і е, теж як в одному російському фільмі, то там типа е, послом в Туніс там, а почему, почему в Туніс? Ну а куди ж його? Да? Так оце і зараз Резнік, Резнікова знімуть, і він поїде послом в, в Сполучене Королівство, хоча трошки невдобно перед союзниками, то що там же джентльмени, вони ж кому попало руку ж не можуть тиснути, а тут всі будуть бачити, що корумпант, ну, якось е, нескладуха виходить. Але між тим, ну, вже ж маємо те, що маємо, так? Е, е, і от для, для, свої, для всіх буде умова, що ага, всіх публічно зашкварених, ті, ото, хто пропонував там е, тітоньці якісь собаку продати, заплатити комуналку, там, чи ще щось, хто там е, аналов нет, там, типа, ну, оцих всіх, всіх, всіх їх поскидають, ті, хто в ліс уходив. От, е, але ж е, ті, хто вірно нажимав кнопки, все їх залишать, а навіщо їх міняти, якщо вони показали свою вже принципову вірність уже за чотири роки е, своєї роботи, вони показали, підтвердили свою лояльність режиму, то їм і потрібні такі люди, що нажимають кнопки, все, вони, цих вони залежать, залишать. А тих, кого списали, все одно ж нікого не посадять. Навіщо? Це вони таким чином своїм показують, що ми своїх не здаємо. Єдине, що як хто зашкварився, він тихенько уходить в ліс. От, от і все. От, а там десь щось знайдемо, якусь посаду, ну, посади послів, принаймні, хоча б в якомусь Буркіна-Фасо, але будуть. Да. Це от е, схоже на, на такі от е, безпреділи. От я е, Е, ну, можна похвалитися, да, от коли моя сім'я виїхала там двадцять четвертого е, із Сум, ми встигли вискочити, а вже після обід були вже, е, Суми вже були оточені, вже все було. От, я свідомо не поїхав, але я писав і в тому числі в ефірах казав, що а влада втекла, ну там голова адміністрації, С Б У, поліціянти втекли. То мене зелені звинувачили в сіянні паніки. Тобто ти говориш, влада втекла, Бобиренко паніку сіє. Е, так от і зараз там, не розкачуйте, не розхитуйте лодку, там не можна такого говорити, ви ж там, типа, ж, ви ж бачите, ви ж, тобто, якщо ми говоримо про цю зраду зрадоньку, про куртки, про яйця по сімнадцять, е, там ще про що, то це ми розхитуємо лодку. А ви не пробували просто е, не красти, а ви пробували не тікати е, з міста, яким ви керуєте, там, чи з області, якою ви керуєте, кинуть і втекти там в Тернопільську область. Ви не пробували залишатися з людьми, і до вас не буде претензій. Замість того, щоб звинувачувати тих, хто каже, а вони втекли. О, паніка. А тут там, типа, о, ми розкачуємо з вами лодку. Ви не крадіть, хлопці, та й не буде питань до вас. І ми будемо казати, там, типа, дружба фройншафт. Е, якщо там Зеленський, е, ну, рідко, але буває, щось роблять там класно, то я можу похвалити, так само, як я оце Анастасія Радіна, ну вона ж красносільська, да, як вона е, з Железняком пішла і там е, почали Шарапову там виказувати, що, ну, заму цього е, Резника. Слуга народу е, робить правильні речі, то я це хвалю. Е, якщо там десь роблять там на рівні області щось, ну теж рідко щось, але буває там, то я обов'язково похвалю, там, якщо вони роблять щось там адекватне. А якщо вони роблять неадекватне, я залишаю за собою повне право сказати, що вони або неадеквати, або я підозрюю їх в корупції. Е, ну, я, я допускаю, що це таке може бути. Е, чому? Тому що вони зараз можуть сказати, ну от ми ловимо одного олігарха Коломойського, давайте ловити ще інших, давайте ловити зрадоньку ще ще. Я ще, ще раз кажу, що це от, е, прирівняння корупції до держзради – це можливість для провокації. Чому? Тому що зараз десь е, викопають проти якогось, е, скажімо, там із мерів свободівців там в, е, в Західній Україні, да? Е, або там, ну, просто для, для якихось, які, е, ну, той же ж самий е, Кличко, да, який там, типа, йде не в ногу з слугами народу. І проти нього може початися якась справа, саме корупція, С Б У буде за ним ганятися. Навіщо? Або щоб він відступився, віддав крісло, а значить, там якісь ресурси. От, і зачистити політичне поле під себе. Те саме може бути е, з ким завгодно, ну інформаційно вони вже доїдають всіх, там оці поворознюки чи як їх, оці зато, що морда як дві моїх. І ці добрі люди інформаційно вже зачищають, не розуміючи, от вони тут роблять надзвичайно велику помилку, не розуміючи, що, ну, по-перше, що у Порошенка є свій неубієнний рейтинг, там хай це там рівень десь там п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, але які вже не відступляться ніколи. Так само у Юлі є свої п'ять, шість, сім відсотків. Її важко вбити, да? Ну, взагалі, тому що, ну, є цементована електоральна база, да, зацементована. От, але вони думають, що можна там десь ще щось повбивати, можна там на е, русських вивести Арестовича, там, ну, на русскоговорящих, на тех, хто там Пушкіна не трогайте з Булгаковим, да, там, от, там це, цю нішу забере Арестович, ще якусь там, типу, колишнього Ляшка Поворознюк, за, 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 ну, для, скажімо, для е, пролетаріїв, але таких україномовних. От, е, і вони, типа, поділять, і вони будуть е, царювати вічно. Вони не розуміють, що можуть, якщо якісь зони е, звільняються, не обов'язково Зеленський їх заповнить собою або своїми е, ну, цими там сектами, які е, таким чином там зайдуть до нього як союзники. Да? Ну, Арестович, Поворознюк, е, то сьо. От, а може в пусту нішу зайти а будь-хто. Е, і вона може з'явитися, як то, як то кажуть пушкіністи або булгаковеди, да? Кажуть, ну, Булгаков казав е, в «Мастері», що чоловік не просто смертен, а внезапно смертен. Так у Зеленського не розуміють, що електоральний рейтинг не просто смертен, а внезапно йде під откос. Ну, вони цього не розуміють, вони думають, що вони вічні. От, і тому вони будуть пробувати наїжджати на політичну опозицію, до цього треба бути готовими. Да. Але наїжджати не тільки в інформаційному полі, а саме в кримінальному полі.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.